Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу заявити свою участь у власному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Я е, організатор цього проєкту і запрошую всіх ще доєднатися до нас, до нашої спільноти, як ми будемо в'язати п'ять тижнів і має бути п'ять готових виробів. Шапка – це умовна одиниця. Це може бути не обов'язково шапка. Буває таке, що людина живе одна, наприклад, чи ще щось, і їй, наприклад, не треба п'ять шапок, тому вона може зв'язати собі шапку, рукавички, чи там мітинки, щось на ручки, щось на шию. Ось, і вже буде три роботи, як мінімум, і дві ще щось там на осінь, наприклад, шапка і на зиму. Тобто собі два комплекти аксесуарів можна зробити тільки для себе. Ось. І ми з дівчатками взяли собі таку традицію. Кожного року обновляємо наш шапковий гардероб. Ось наш аксесуарний запас. У мене вже шапок, скажу чесно, багато, тому що це четвертий сезон. Ось, і в'язала я шапки собі, дітям, чоловікові. <laughs> І навіть вже дехто відмовився від моїх послуг. Ось, але це згодом. Ось, тому я буду в'язати з п'яти членів родини на е, трьох, тому що я синові, синові я вже зв'язала одно. У мене троє дітей. У мене старший син, середній син і менша донечка. Старшому вже двадцять один, він вже закінчив універ і зараз він на етапі влаштування на роботу. Вже в нього пройшов фінальну співбесіду, він вже має йти працювати. Тобто <laughs> я вже досить така, якщо взяти по дітях, особа, яка вже пожила <laughs> своє. Ось, у мене вже синочок досить дорослий. Ось, і є в мене десятирічний синочок і донечка, якій сім років, і буде ось восени вісім. Ось, я щаслива матуся, в мене дітки всі розумні, здорові і е, розвиваються е, по своїх напрямках. Ось, <laughs> відступила від теми. І що? Я в деяких проєктах вже розпочала в'язати шапки, тому для сина в мене комплект аксесуарів на осінь є, а на зиму немає для середнього. Я ще думаю, чи буду я йому зараз, саме зараз, готувати цей комплект. Можливо, вже в кінці проєкту, тому що зараз в мене є нагальніші потреби, які би я хотіла закрити. Це будуть осінні і зимові шапочки для мене, для старшого сина і для найменшої донечки моєї. Ось. Вона любить і різного виду шапочки, може їх швидко десь посіяти. <laughs> Це ж діти. В школі десь забув, хтось схватив, батьки не придивилися, або десь на лавці, або ще десь. Тобто їй мінімум потрібно дві шапочки буде зв'язати в цьому проєкті. Ось, і ще одне. Ще я забула про, наш, про наших майстринь, які в'яжуть на машинах. Це машинне в'язання. Хто би хотів прийняти участь з машиною, я придумала такий трошки ускладнений варіант. Тобто вам потрібно буде зв'язати подвійну кількість аксесуарів. Якщо у вас є бажання і за тиждень ви можете зв'язати дві шапки, будь ласка, за... <laughs> приєднуйтесь до нас, запрошуємо ласкаво всіх доєднатися. Так, і що? У мене тут дуже великий список, чого я би хотіла зв'язати і що я би хотіла спробувати, ще навчитися, можливо. І ще це не все в мене, напевне. Я спробую зв'язати один момент, хочу такий певний аксесуар зв'язати. Якщо б мені все вийшло і все гарно виглядало, я б докупила ще ниточку і зв'язала би ще один такий. Але чи це вже буде в проєкті, чи поза проєктом, не знаю. Тому я буду пробувати, буду в'язати, буду хвастатись, буду <laughs> показувати вам, що в мене виходить. Ось, і надихати вас своїми роботами. Шапки, шапки – це моє саме-саме найулюбленіше <laughs> із, із взагалі всього в'язаного, що може бути. Хтось любить шкарпетки, хтось любить плечові вироби, хтось любить ем, якісь серветки в'язати. Це теж такий кожен напрямок, можна сказати. Вони, е, якщо людина любить светри, то вона вже менше в'яже там аксесуарів. А в мене, наприклад, дуже я полюбляю в'язати шапки. Хоча вони мені не дуже личать, я люблю в'язати шапки своїм рідним і експериментувати зі своїм <laughs> кольоровою палітрою, яка би мені підійшла, і все таке. Ось, цього разу теж я хочу пошукати, <laughs> пошукати шапку, яка би мені личила. Ось, вже світлі кольори я не дуже беру до уваги, тому що я тоді е, зливаюся. Якось так. І мені потрібно, щоб гривка моя, якась чолочка, якесь волоссячко торчало з певного виробу, тому я буду в'язати пов'язку собі на осінь. Пов'язку я дві думаю зв'язати і хочу їх зв'язати в патріотичних кольорах. Ой, зараз прийдеться шуршануть. Так, в патріотичних кольорах Або просто в жовтий, я думаю, що. У мене на пов'язки зібрана ціла коробка. Ціла коробка пряжі. Ось такі два кольори. Боже, заберу це нещастя, мій, мій список. Так, це меринос італійський. Перший раз познайомилась я з таким мериносиком. Е, мені він дуже-дуже сподобався в роботі. І я все, бачите, писала, писака, всі руки вписані. Е, хотіла ще минулого року зв'язати пов'язку, але цей раз хочу скомбінувати, я побачу, що з цього вийде. Не вийде, так буде просто жовта. І далі в мене є різні залишки. Різні залишки, з яких би, може, я щось пофантазувала. Ось така дуже гарна пряжка, блакитна, там відмоти якісь від того, що я колись продавала пряжу. З пряжею поки що не, не, це, не працюю, тому що наше законодавство змінювалося, я ще дізнаюся, як це все буде працювати, і плюс в мене не так багато вільного часу. Хочу зрозуміти, чи я би ще встигала це все тягнути. Так, і ось така ангорка в мене є. Ларисочка мені дарувала, я потім докупляла і зв'язала собі светр. Можливо, би ще й щось з аксесуарів би я дов'язала, тому що залишку один моточок. Ось, є ось така ниточка, з якої я дуже хотіла собі шапку зв'язати. Це Alpaca Silky Drops, два моточки в мене. І мені шапка не вийшла з неї, тому що висоти макушки маківки не хватило. І носила моя доця, потім я знову її розпустила. Десь два рази оділа, три донечка в Польщі і розпуск. Вона цей раз я хотіла перев'язати, сказала, що це колір для старух, коротше, не, не підходить їй. <laughs> Ось, є в мене бактус ось такий, а шапки до нього немає. Наприклад, покажу, що би, можливо, я зробила. Але він не буде тримати резинку, мені треба придумати. Або це буде берет, або це буде шапка біні поперечним в'язанням. Це такі задумки, польоти, фантазії. Норочка ще є ось така в мене.
Залишок від комплекту, який я в'язала в минулому році для доні. Шапочку я в'язала. Ось я побачу. Можливо, би вушанку я зробила, переробивши минулогорічну шапочку. Не знаю. В общем, я показую вам пряжу. Пряжу покажу. Так, ще є подарунок від Оленки, ось таких дві. Я б таку двокольорову шапку зробила для доці. Це мої задумки, але чи це сподобалось моїй дитині би, ще не знаю. Ось такі якісь залишки я назбирала і буду фантазувати. Крім того, ще будуть основні вироби. Це на пов'язки і на такі шапки з залишків. Напишу залишки. Залишки, щось буду фантазувати. Це коли в мене просто захочеться щось потворити. Я так зрозуміла, що в мене інколи буває, от хочу щось розпочати. От така є задумка прямо в голові, таке натхнення приходить, і я хочу це зробити. Ось, і не заявити пряжу, то буде неправильно. Там можна всередині, в кінці проєкту вже показувати, що ви би хотіли, чи замінити якусь ниточку, чи з чогось іншого зв'язати, можна буде замінити. Але основні такі моменти, хочу дві пов'язки зв'язати, одну патріотичну, а одну, е, покажу зараз ще, що я знайшла. У мене тут Еліна сумочка і є ось така валяється ниточка. Це залишок з минулорічної, позаминулорічної Gazzal Baby Wool ікс ель. Ось такі три, чотири моточки. Синій, певне, не пасуватиме сюди ніяк. А ось з трьох можна ще спробувати пов'язку зробити. Тому я, моя фантазія буде літати, як захоче. Ось, є багато чого цікавого. І хочеться мені також пальчата поробити. Пальчата це вже потім буде видно, чи в мене з ними вийшло. У мене таке натхнення було одного разу прийшло, незважаючи на те, що в мене багато проєктів, я дуже захотіла зв'язати пальчата ось цієї пряжі чорненької. Прямо хоч бери, сідай, все, кинь всі проекти, <laughs> закинь і роби. Тому я своє натхнення так зібрала в такий маленький комок, і, він, і, і воно чекає. Чекає, і я надіюсь, набирає сили. І буду я в'язати пальчата, можливо, в цьому проєкті. Але я хочу знати, чи залишається ниточка. Тому мені спочатку треба головний убір зв'язати з тієї ниточки, а потім вже пальчата. Пальчата це вже буде Дев'ятий момент. Ось, хочеться пов'язки дві. Капюшон собі чорний із... Є в мене паєтка. Я не знаю, чи я буду її доєднувати, тому що купила я пряжу, а вона вже йде з люрексом. Ось таким чорним люрексом. І буде це ось так поєднуватися. Меринос, ланосо люрекс такий. Купила я на просто пряжу в магазині. А десь на розхом'ячки минулого року купила триста грамів чорного, але можу знайшла тільки двісті вже. Десь же я моток маю в іншому місці, треба буде доєднати. Тому ж мені, я надію, що мені на капюшон собі чорний хватить, і плюс пальчата сюди буде, плюс пальчата. Ось сюди. Пов'язки набрала там різну всяку, капюшон собі чорний, шапка з товстої пряжі. Залишок в мене є від мого худі, я собі в'язала із товстої пряжі. Худі, і хочу я їх використати, зв'язавши шапку. Ось такий в мене залишок. Думаю, чому воно має десь там лежати? Ця шапочка буде двохкольорова. Ось. Це пряжа Alize Maxi від Superlana. Superlana Alize Maxi. Тут сто на сто. Да, сто на сто. Я в'язала собі перед війною, якраз завершила худі. І ця пряжа далі чекає, щоб я щось з неї зробила. Я думаю, що відворот зробити з темного, основне полотно світлого, а там далі як вийде. Ось резиночкою, можливо, один на один. А взагалі-то, може, я чимось надихнуся ще в інтернеті. Шапка з товстої пряжі. Це такий проєкт. Я надію, що вона зв'яжеться в мене швиденько. У мене найтовстіші шпиці номер п'ять і роз'ємні є сьомий, дев'ятий і шостий розмір. Я буду бачити, на якій можливо буде зв'язати цю шапку, на яких шпицях. І далі, шапка Софії, вона замовила червону, а в мене є ось така рожева ниточка. <laughs> Вона мені хоче червону, я все розовий роблю. Не, невиправна ця матуся. Ось є така ниточка в мене.
Я ще не знаю, тримає вона резинку чи ні. І, можливо, якщо доці не сподобається, це буде якийсь комусь подарунок. А доні я починала влітку в якомусь із проєктів червону. І я її розпустила, бо вона дуже на тоненьких шпицях була в'язана. Полотно просвіщалося якесь, воно в'язалось дуже, дуже-дуже повільно. І мені треба було, натхнення вже зовсім не було на неї, я її розпустила, цю червону шапку. Ось, і... Але в доці то мрія залишилася червону шапку отримати. Тому шапка для Софії червона або рожева. Червона більш, я думаю, буде, буде скоріше в'язатися, скажімо так. А рожева побачимо. Там мамі подобається, дуже люрексу такий, але мама собі ж не нап'ялить таке. Не по віку, скажімо так, берет Софії з норки. Ось таку пряжу я підібрала. Це мені подарувала Ларисочка із каналу Кольорова Мозаїка таку ниточку. І вона чекає цього проєкту, щоб, щоб зв'язатися. Зв'язатися головному убору для моєї доці. Тому що це такі гарні, дуже гарні дитячі кольори, можна сказати. Тому що є залишок у мене. Я продавала ось таку ангору, і десь в мене був відмот. Залишок є. Ось так. Поєднаємо, щоб мені вистачило на берет. Моїй доці дуже пасують берети. Вона таке має обличчя, що їй всі шапочки пасують, тому що хлопці в мене мають голову мою, вона така е, кругла і вуха торчать з цієї шапки. Е, цей, не, цей, не дуже пасують шапки, але ще нічого. А мені взагалі нічого не пасує. Скажу чесно, я в минулому році зв'язала собі шапку, я її не носила, тому що я більшості часу їздила машиною і мені там шапка була не потрібна. Там досить можна нагріти і буде тепло. Тому пов'язки я собі дві-три зроблю різних, щоб в мене було. Так, берет Софії з норки є, шапка сину старшому. Ось тієї синенької ниточки планую я зробити.
Тому що там чи синій, чи коричневий йому пасує, або чорний. Думаю, що зроблю синій. Ось, зачепила мікрофон. Шапка сину старшому. Звісно, потрібні будуть ще аксесуари, але це вже зовсім інша історія. Мені треба свій потенціал по шапкам виконати. Ось, я надіюся, що в мене піде все як треба, і я швиденько буду справлятися з головними уборами. Пальчата мітинки це буде, буде так, якщо я буду встигати. Балаклаву хочу спробувати з кольору хакі. У мене десь є ось такі ниточки, цілий моток. Ще я знайду. Я вже, в принципі, зрозуміла, де він. Ось. Але я буду цей моток показувати окремо десь в якому із відео, тому що буду я теж пробувати це робити. Спробую зв'язати балаклаву. Так, і шапка з пасми. Ліночка з каналу Ліна Сергієнко, а тепер в неї вже новий канал. Ще я, чесно скажу, не запам'ятала. І назву каналу Ліна Сергієнко знає багато дівчаток, тому довго пояснювати не треба. За зимовий проект я виграла, здається, так, це було подарунок від Ліночки. І там була ось ця пасма. У мене немає такої осінньої шапки. Можливо, я буду і пішком ходити, тому мені шапка необхідна. Така осіння, це дуже гарний, класний меринос, і, можливо, резиночкою я би собі зв'язала таку шапку. Хочу побачити, чи тримає резинку, чи що можна з цього придумати. Тут гарний перехід градієнту, мені все дуже-дуже подобається, тому є задумка на цю шапку, а там побачимо. Шапка з пасми. І пальчата, пальчата вже будуть в'язатися мені, дітям. Пальчатка я в'яжу ось такі з візерунком, є майстер-клас на каналі на такі пальчата. Ось, і з ангори в дві ниточки я в'язала їх. З... І, можливо, я б хотіла пальчат зв'язати декілька пар. Побачу скільки. Тому що у мене вони розлітаються як подарунки. <laughs> Я роздарю їх. А ось ці на мене після декілька прань стало, стали маленькі, і доця їх брала сніжки грати, і їх треба від...
Добре намилити і щоб постояло. Тому що вона сніжки грала разом з болотом, я їх випрала, але бачу, ще плями позалишалися. Світлі не підходять, виходить, <laughs> до ці пальчата, і треба, мені здається, декілька пар дітям тих пальчат в'язати, щоб вони мали собі на заміну, тому що сніжки грають, раз і мокрі. І щоб <laughs> треба ж посохну, щоб одні сохли, а іншими вже знову бавитися. Тому е, по шапках є плани, по пальчатах є плани. А шийні аксесуари, я думаю, що я в цьому проєкті не буду в'язати. Я так собі зараз думаю. Хоча в мене було дуже велике бажання зв'язати собі бактус блакитний. І воно нікуди не ділося. <laughs> Тому якщо мене накриє натхнення на цей бактус, я за себе не відповідаю. Ось, скажімо так. Ще є якісь там мала пряжу ось таку твід коричневий. Думала, може теж його спробувати з чимось комбінувати і зв'язати якісь пальчата. Чоловічі вже, чи там шапку. Це від Елічки, Еля Дячкова, твід. Не віднякуся, <laughs> скажімо так. Тому що завжди кажу, це те, того чи того, а вони не пам'ятають, чи я не пам'ятаю, вже плутаю і тоді не знаю. Це ми бумерангом замінювалися, і до мене така пряжа попала. Тут її ще трошки залишилось, і якраз на комплект може вистачити аксесуарів. Тільки треба зрозуміти, з чим її поєднати, зв'язати зразочки. Ще трохи, трошечки пошуршу. Ось таку ще я назбирала колекцію, що би я ще хотіла вимотати на аксесуари. Ось такої хотіла я панаму зробити пряжі. Є ще така шерсть в мене. Не знаю я, чи хватить в мене сили і натхнення на це все. Є ось такий букляшик. Є ось така ниточка, яку можна там пов'язки, я думаю, пов'язати чи ще щось. Ось така є. Один моточок такої, можна сказати, майже фламе, вона такі з перетяжками нитка. Стокова пряжа. Ось є ось такий блакитний ще в мене твідик тут. В общем, я тут вчора як назбирала, на силу принесла. І хочу відірватися, <laughs> скажімо так, в цьому проєкті, тому що шапки, я кажу, шапки для мене це все. Ось з чого, чим я буду в'язати? У мене є Zing Knit Pro роз'ємні, вони знімаються, отут розкручуються, їх можна перечепити на любу, на любої довжини тросик. Ця така трубочка має п'ятдесят сантиметрів. Мені не зручна сороковка, мені зручна більш п'ятдесятка. У мене руки не маленькі. Ось. І ось такий Smart Sticks в мене від Knit Pro. Ці від Addi. Нова колекція. Дуже, до речі, добре в'язати ними шапку. Сину зв'язала шапку із бобінної пряжі. Вона гарно підбирає ці всі кінчики і в'язати одне задоволення. Так, і оці Knit Pro уже Symphonia Wood, здається, вона. Дерев'яшки. Я один раз була захопилась дерев'яшками, але зрозуміла, що чим товстіші краще їх брати. Теж гарно скользить, але підбирає вже так собі. Тому що кінчики вже, звісно, не такі гострі, в дереві не будуть такі надзвичайно гострі кінчики. Це теж роз'ємні шпиці. Ними краще в'язати якийсь певний шарф, щось таке, щоб петлі не затягувати, а так їх вільно в'язати. Ось далі. І ці дві ще зінги, два з половиною і три сімдесят п'ять зінги, якщо я правильно пам'ятаю. Майже четвірка ось ці. І четвірка ось ці. Ці в мене три двадцять п'ять, ці три. Двійка і трійка я майже ніколи не використовую. Це досить такі тоненькі, але для біні якихось двосторонніх може бути. Так, і ось ці чотири з половиною, здається, якщо я все правильно пам'ятаю. Так, чотири з половиною. П'ятірки в мене немає. Можливо, щось прийдеться докупляти. Не знаю. Ось, і вже на пальчата шпиці показувати не буду. Я в'яжу два з половиною, три і два. Можу в'язати в залежності від розміру потрібного, від потрібного розміру. Все. Пальчата. На цьому все, напевно. Мої плани. У мене їх чимало, пряжі нагребла тут півмішка, скажімо так, я нагребла.
І це не применшення, тут і таке, і таке, а надихнула мене, надихнула мене Маруся. Обов'язково пройдіть, подивіться Марусине відео. Там надзвичайно <laughs> так само багато планів, багато треба вив'язати і залишків, і аксесуарів кожному із членів родини, тому будемо в'язати разом. Дякую всім, дівчатка, хто підтримує цей проект, підтримав і доєднався. Я бажаю всім успіху у проєкті. Бажаю, щоб всі ваші вироби, всі ваші починання дійшли до логічного завершення і бажаю всім дівчатам зв'язати п'ять аксесуарів. Встигнути зв'язати п'ять, а може й більше аксесуарів. Тому мирного неба, доброго вам всім здоров'я і до нових зустрічей. Пока-пока!